Трагедія Бхопала – страшна катастрофа в Індії, яка за лічені хвилини знищила все живе. Ця трагедія, вона одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Отруйна хмара, яка накрила місто Бхопал в Індії з населенням майже 2 мільйони людей. 3 тисячі містян загинули одразу, ще 15 тисяч впродовж наступних років. Але що відбувалось за мить до катастрофи? Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко. Поки звучить промо, підписуйтесь на канал і ставте лайки, а ми розпочинаємо. Друга половина ХХ століття в Індії активізується залучення іноземних інвестицій у промисловість та економіку. Скажете, ну що ж тут поганого? Ну, зараз розберемось. Однією з найбільших компаній, яка могла увійти на ринок і могла створити багато робочих місць, стала американська компанія Union Carbide. У 1969 році вона отримала дозвіл на спорудження заводу, який займався виробництвом пестицидів для сільськогосподарських потреб. Але, що не дивно, місцем для будівництва обрали індійське густонаселене місто Бхопал. Уряд країни був задоволений чудовою угодою, кількістю робочих місць, які створить компанія, зростанням економіки, і ніхто не міг подумати, що таке рішення зовсім скоро призведе до непоправної катастрофи. Перші 10 років завод взагалі не створював значних незручностей для містян, хоча й був побудований зовсім близько до населених районів. А адміністрація підприємства не дуже то й турбувалась про інформування місцевих жителів щодо рівня небезпеки продукції, яку виробляло підприємство. Тож, в принципі, причин хвилюватися в населення і не було. Люди продовжували заселятися щораз ближче і ближче до території заводу, а уряд і не поспішав їм це забороняти. Здавалося, ніхто й не припускав, що на виробництві може статися аварія. У 1980-х роках Індія потерпала від засухи та неврожаю. А я нагадаю, що Union Carbide – завод, який займався виробництвом пестицидів для сільськогосподарської продукції. Тому продукція заводу була практично незатребуваною. Рівень продажів різко знизився, тож утримувати громістке підприємство стало неприбутковою справою. Ще на початку 80-х років це підприємство почали готувати до продажу, безуспішно шукаючи покупця. Попри це, завод продовжував роботу, от тільки економлячи абсолютно на всьому. Керівництво заощаджувало на людських ресурсах, а отже і на безпеці самих людей. Скорочення не пішло на користь абсолютно нікому. Працівникам, які залишилися, доводилось виконувати вдвічі більше роботи, заміняючи тих, що вже пішли. Часто це була робота в тій сфері, у якій працівник не дуже Був і компетентний, проте вибору в нього не було. Будь-які протести призводили до негайного звільнення. Повернімось до виробництва на заводі. За час свого функціонування найбільше завод прославився випуском дуже популярного інсектициду для боротьби із шкідниками під назвою Савін. Для виробництва препарату використовували хімічну сполуку метилізоціанат. Цей складник зберігали на заводі у трьох частково вкопаних у землю резервуарах. Кожен з них міг вмістити близько 60 тисяч літрів небезпечної рідини. Оскільки справи на підприємстві йшли не надто добре, про безпеку та перевірку контейнерів дбали не найкращим чином. Досі невідомо, як того трагічного дня в один із резервуарів потрапила вода, яка під час контакту з цим складником пестициду і призвела до вибуху. Трагедія сталася тоді, коли ніхто не був готовий до екстрених дій, і люди мирно спали в своїх домівках. В принципі, так стаються всі техногенні катастрофи в світі. Ніхто до них не готовий. Вночі з 2 на 3 грудня 1984 року отруйний газ вирвався з резервуару назовні та важкою хмарою навис над містом. Уже за лічені хвилини люди почали прокидатися від задушливого кашлю. Концентрація отруйного газу в повітрі була настільки високою, що жителі міста помирали в перші ж години після вибуху. Не розуміючи, що відбувається, люди почали виходити на вулиці міста в пошуках свіжого повітря. Але це було хибним рішенням. Першими відчули на собі дію отрути мешканці міста, які поселилися неподалік заводу. Проживання на цій території вважали незаконним. Та щоб не виселяти людей на вулицю, уряд все ж таки закривав на це очі. Хоча завод і так був зведений з порушенням встановлених норм щодо відстані від населеного пункту. Усього за 2 кілометри від нього була розташована залізнична станція, довкола якої почали заселятися люди. Не була найкращою і система безпеки підприємства. Профспілка неодноразово скаржилась керівництву на її неробочий стан, але все безрезультатно. Впродовж перших годин після катастрофи в місті загинуло понад 3 тисячі жителів. Коли ж вони зрозуміли причину раптових смертей, вже було надто пізно. Вранці від небезпечної хмари не залишилось і сліду, проте наслідки впливу отрути були відчутні ще дуже і дуже довго. Цього дня у Бгопалі відбувалися масові поховання. Люди продовжували помирати. Багато хто намагався втекти з міста, хоча отрута вже встигла глибоко проникнути в їхній організм і повільно їх вбивала. Уся територія міста була вкрита трупами тварин. Смерть спіткала не лише маленьких домашніх улюбленців, але й велику худобу. Повсюди валялися мертві туші корів і биків. Протягом наступних років від отрути загинуло понад 15 тисяч людей. Трагедія Бхопала стала однією з найбільших техногенних катастроф в історії людства.
Хоча подія і отримала великий резонанс, причину аварії, зокрема того, як у резервуар просочилася вода, встановити не вдалося і до сьогодні. Проте існує декілька гіпотез. Згідно з першою версією, вода потрапила туди випадково. Після промивання навколишньої території, оскільки труби і канали були несправними, рідина змогла знайти шлях всередину цистерни. За другою ж версією, у яку дуже хотіла вірити американська компанія, щоб зняти із себе провину, відбувся саботаж працівників заводу. Нібито один із працівників на знак протесту навмисно під'єднав шланг з водою до резервуару. Щоправда, важко уявити, щоб незадоволений роботою працівник добровільно піде на смерть і вб'є не тільки себе, а ще й своїх рідних, близьких, людей, які його оточують, і не тільки знайомих йому людей, а й взагалі вб'є багато жителів міста. А причина – щоб висловити свій протест. Ну, ні, не вірю. Хоча можна припустити, що працівники заводу не були достатньо проінформовані щодо наслідків контакту води і цієї речовини. Та власники компанії так і не змогли знайти підтвердження цієї версії. Але коли ти працюєш на заводі, ти приблизно уявляєш, з чим ти працюєш і які можливі наслідки. Олії в вогонь додала надзвичайна подія на іншому підприємстві цієї ж корпорації. Уже наступного року на заводі в Західній Вірджинії стався викид хімічних речовин. Масштаб аварії, щоправда, був значно менший. Обійшлося госпіталізацією 134 людей. Вже пройшло не одне десятиліття після трагедії в Бхопалі. Жителі індійського міста й досі потерпають від дії токсичного газу, хронічні захворювання, які розвинулись внаслідок отруєння, та масові поховання з того трагічного дня не дають містянам забути те, що їм довелося пережити. У 1989 році завод погодився сплатити компенсацію в 470 мільйонів доларів. Для хронічно хворих відтоді побудували спеціальну лікарню. Кожен із півмільйона потерпілих отримав по тисячі доларів. Це було остаточне, визначене судом зобов'язання, яке виконав завод Carbide Union. Відтоді він перейшов у власність місцевого уряду. Але, на думку колишнього шерифа поліції Сараваджа Пурі, цього замало. Люди у місті розлючені тим, що не можуть добитися справедливості. В мене це також викликало лють. Щороку 3 грудня я їду на Кабрайт і на цвинтар, де тоді поховали малих дітей. Віддаю їм шану і повертаюсь додому. Сьогодні ми говорили про одну з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Сподіваюсь, ці події більше ніколи не повторяться. Ви були на каналі Hist.Tube, з вами була Марія Павлечко. Не забувайте про лайк, підписку та коментар, а також про можливість стати квіточкою на моєму каналі, тобто стати спонсором і підтримати мене фінансово. Всі реквізити є в описі під цим відео. До зустрічі у нових відео!